Я залітаю у свій відпочинок, друзі. Це JazBelvedere. Ви, мабуть, вже не раз чули про мережу джазів і всі дуже хотіли туди потрапити. Зараз я вам все розкажу. JazBelvedere – це один, можу сказати, з досвіду своїх туристів, один з найкращих готелів мережі Джаз, тому що тут все причудово, все прекрасно. Ну і є, звичайно, що мінуса, я вам про них сьогодні розповім. Перше, позитивно те, що з аеропорту Шарм-ель-Шейха їхати дуже близенько, це буквально 6 хвилин, якщо ви окремим трансфером, ви навіть можете взяти таксі і приїхати. Але якщо ви їдете з іншими туристами в інші готелі, то це буде десь хвилин 25. Приїхавши сюди, нас гарненько все зустріли, поселили. Тут корпуса розташовані кругом саду. Отак по колу ви будете йти і можете дивитися, поселятися в будь-який з тих корпусів. Вони всі чудесні, знаходяться вони на самій території, дво-трьохповерхові будиночки. Але $20 на рецепції насправді дуже все рішає. У мене дуже велика сьогодні група, 16 чоловік. Ми кожна кімната дала по $20, ми переселилися ближче до басейну, ближче до моря. З цим проблем тут немає насправді. А це так з плюсів можу сказати. <laughs> Територія дуже красива, вона дуже охайна, її багато прибирають, видно, що за нею доглядають. Єгипет все-таки такий, ну знаєте, трохи грязний, бо вони не вміють прибирати так, щоб було все красиво, але в джазах вміють, прибирають гарно як номер, так і територія шикарно. Дуже приємно ходити, прогулюватись, гуляти. Я щоранку, щовечора ми гуляємо. Це неймовірно насправді. Покажемо номер.
З території ставлю великий плюс, номерам ставлю великий плюс. Обслуговування, так, обслуговування теж плюс кладу, тому що всі дуже вічливі, культурні, у нас не було жодних питань щодо персоналу, всі, ну, такі polite. Ресторан. Я вам покажу багато відео з ресторану, тому що це справді любов, сніданки, обіди, вечері дуже шикарні. На сніданок все як зазвичай. І для діток є, і яйця є, і булочки, і багато фруктів. Ну, ми зараз такий час приїхали, знаєте, зараз це кінець березня, тому фруктів це є апельсини, фініки, яблука, манго, полуниця, та, полуниця є, манго ми на столах не знайшли, бо трішки не сезон. Щодо ресторану, все чудово, і морепродукти, і м'ясо. Щодня на вечерю щось є на гриль, дуже багато овочів, всі дуже вічливо до тебе відносяться, багато накидають, не жаліють. Тобто це великий плюс. Одразу, та, ще один плюсик в скриньку JazBelvedere. Так, у нас зараз обід. Покажу, швиденько пройдуся, щоб було зрозуміло, що тут є. Ну, хлібобулочні, тут весь холодний стіл, соуси різноманітні. Тут роблять макарошки різноманітні. Бачите, так. Ай. Дальше. Оливочки різні, овочі, одразу кришуть салатики. Є. Рибка. Дивимось на рибку. Так, це є фіш. Гарно сьогодні. Дуже гарно. І солодощі. Солодощі бачимо. Дальше. Ай. Тут собі щось люди беруть, я вже там не буду заходити і дивитися, що у них в тарілках. Але їжа у нас дуже гарна. Так, що наступне хочу розповісти про море. Самий пляж дуже гарна широка лінія, насправді. Широка лінія піску і широка лінія травички. Є де походити діткам, погуляти. Люди один одному, туристи, не заважають, тому що, ви бачите, лежаки стоять далеко один від одного, і це дуже зручно. Коло нас є завжди місце, щоб погратися в пісочку дитині. Тобто туристи один одному на території і на пляжі майже не заважають. У нас сьогодні заселення повністю відбувається в нашому готелі, в джазі, але ми їх насправді не помічаємо дуже сильно, тому що вони якось так розташовані, хтось гуляє, хтось їсть, хтось на пляжі, і всім комфортно. По морі. Море хороше теж. Я ставлю плюсик, гарно можна зайти з дітками. На ранок до обіду є відлив, буквально на 4 метри. Тоді можна подивитися різні маленькі камінчики, корали позбирати, дітям теж цікаво. А після обіду гарний досить приплив, де можна гарно поплавати. Але берегова лінія така мілка, що десь метрів, ну не знаю, ну 100-150 вам точно доведеться йти до глибини моря, щоб поплавати. Тут зазначаю, що потрібно мати взуття коралки. Насправді так, потрібно. Де-не-де є такі, знаєте, каміння, корали, але це для дорослого буде важко. Для дитини, щоб поплавати там до 10 років на березі, щоб не було глибоко, це просто пречудово. Я з собою взяла малого 7 років, він собі плюскається. Також великий плюс є гарний пірс пластмасовий. Він зручний, не дуже далеко можна до нього йти, і вже з пірса можна стрибнути і в глибині поплавати разом з рибками. Тут я все-таки зауважу один мінус. Немає такого дуже гарного коралового рифу і немає дуже багато рибок. Насправді він досить слабенький. Це з того, що я знайшла насправді мінус. Так. Ось і пляж. Дивіться, скільки зелені, тут дітки собі граються. Так, ідемо далі. Людей мало, тому що це ще рано-рано, дуже рано. Бачите, всі сидять один від одного досить далеко. Це прикольно, не заважають один одному. Це дуже класно. Лежаків вистачає для всіх, лежачки дуже чисті, гарні, рушники також є, з цим взагалі проблем ніяких немає. Тут є бар, він вже теж відкритий бар. Одразу на пляжі. Я це дуже люблю. Дуже люблю, коли бар одразу на пляжі. Ну, прекрасно. Насправді пляж дуже класний, мені дуже подобається. Йдемо, підійдемо ближче до водички. І так, виходимо одразу на пляж. Сьогодні вітряно. Це якийсь один день у нас такий вітряний. Закрили нам понтон. Бачите, closed. Там червоний прапорець. Ну, не проблема, це тільки до обіду. Після обіду буде все окей. Напроти нас вид з великими-великими горами. Вони трошки зупиняють нам вітер, тому що цей готель не знаходиться в самій бухті, він 8 кілометрів від бухти. Дивіться, море. Заходиш, красота, як на мене, для дітей супер. З цієї сторони зовсім немає каміння, коралів, але досить далеко треба пройтися. Я думаю, метрів 50 треба пройтися до глибини. Бачите, широчезна полоса.
Пісочок гарний. Ну, взагалі для діток супер. Супер. <laughs> Тут мені пляж, заход я ставлю 10 з 10 пляжу. А що ще розказати? Ага, що поруч у нас є? Поруч у нас нічого немає. Тут просто пустеля, невеличкий шоп-магазин є в готелі, є медичний центр, є спортзал, є спа і є аптека. Тобто, якщо ви щось хочете таке купляти, щось велике, сувеніри, вам краще їхати в місто. Ми взяли, до речі, таксі, великий автобус, у нас багато просто. Ми поїхали в місто. Так, до старого міста хвилин 15 їхати, а до Сохо Сквер хвилин 6. Тобто в старе місто заїжджаєте, купуєте собі аптеку і все, що ви там хочете, медикаменти, одяг, речі. Магазин, що знаходиться ось тут на території, шоп-магазин, там досить дорогі ціни, не дуже раджу, хіба дуже щось терміново потрібно вам купити. До прибирання в номерах, та, більш-менш нормально, я вам скажу. Вони так не дуже вміють мити гарно підлоги, ви ж знаєте, воно все жирне після них. Але вони прибирають, шампунь є, гель для душу є. До речі, щось тут дуже незрозуміло, в них немає гелю для тіла, кремчику. Я навіть запитувала, казала, що ні, в нас немає такого, що можна купити в магазині. То беріть з собою, бо я забула, до речі. Йду, вам покажу ще рецепцію. Отут бачите шоп-маркет, що можна скупитися. Заходимо всередину. Отак у нас виглядає рецепція. Все гарно, культурно. До речі, дуже пахне. Запах вам не передати, але дуже приємно пахне. Там далі у нас лобі-бар. Йдемо на вулицю. Інтернет, точно, я згадала. Всі, хто хоче інтернет, сидить на лобі. Я купила карточку в аеропорту і зробила дуже мудро. І вам теж про це раджу. Бачите, одразу берегова лінія, море, басейни. До речі, у нас зараз березень, один басейн підігрівається. Це дуже зручно. Це прикольно, що підігрівається. Тут ми собі вечеряємо. Йдемо далі до корпусів. Там розташовані корпуси.
Я ще покажу з іншої сторони. Ось тут корпуси і далі море і басейни. Ну, територія, кажу, дуже красива. Щодо наших сусідів, хе-хей, ви їх тут знайдете. Ой, важко, важко з ними. Ну, цього разу вони не були конфліктні, але вони є. Тобто я навіть запиталася на рецепції. Це приблизно у нас 130 номерів сусідів, не буду казати, ви знаєте, про кого я. І десь 40 номерів українців. Українці теж є. Я чую їхню розмову українську на пляжі. <laughs> Я вам ще розкажу про один лайфхак. Там на території у нас в готелі є магазин, шоп, але ви чуть-чуть вийдіть, пройдіться по цій прекрасній території, і там далі буде аптека і теж магазин. Все дешевше, в разів 15. Давайте, поки я йду в магазин, я ще вам розкажу про екскурсії. Вас зустріне, звичайно, що гід, але на території, гід буде розказувати про різні екскурсії, але на території по пляжу ходить такий Ахмед чи Махмед їх. Ну, одним словом, вони дуже класно пропонують різні екскурсії набагато дешевше. Ми, наприклад, вчора їздили на великому кораблі, катались, то я і дитина $50. Зауважте собі. Але у нас була умова з цим чудіком на пляжі, щоб він нам запропонував корабель, щоб там не було на кораблі наших сусідів, тому що їх всюди є в готелі, це дуже дратує. І він так і зробив, були лише італійці і ми. Це було прекрасно. Це не було напряжно, було все просто прекрасно. Якщо ви будете їхати на такі от в море випливати, кажіть просто, щоб там не було наших сусідів, і вони вам в цьому допоможуть. Ось, будь ласка, ми вже дійшли до магазинчиків. Там далі є аптека, і все тут дуже дешево. 5 хвилин від готелю. Ну, так дешево, як в старому місті. Можете скуплятися без проблем. Друзі, покажу вам ще дитячий басейн. Він в зимовий період підігрівається. У нас зараз березень, і він досить теплий. Ще плюс тут є два великих басейни. Цей не підігрівається, тут майже завжди пусто, але там далі теж підігрівається, і для діток дуже зручно. Ось тут вже більше людей завжди сидить. Зараз дуже рано я знімаю, тому людей мало.
Дивіться, з цієї сторони на першому поверсі будівлі ресторан, а на другому поверсі, там, де все закрито дашком, там є рибний а-ля карт, можна один раз відвідати. Коло головного ресторану є такий невеличкий ресторанчик, кафешка, де можна замовити собі піцу, фрішку. Ось так все виглядає. Прекрасний вид у мене позаду відкривається. Це є JazBelvedere. Друзі, дякую, що дивитеся мій блог. Дякую, що ставите лайки. Приходьте до нас на Fantastic Travel. Ми підберемо для вас самий кращий відпочинок. І будьте, головне, нам в безпеці.